Tinkerbox Media.
Я доктор Маркус, назвіть своє ім'я.
Джо.
Що ж, Джо, приємно познайомитись.
Мені також.
Я збираюсь поставити вам серію запитань, якщо ви не проти.
Звичайно.
Ви пам'ятаєте, де ви народились?
Ньюкасл.
Чудово, який рік?
тисяча дев'ятсот сімдесят третій.
Добре, дякую. Що ж, я задам ще кілька запитань, це буде як бліц-опитування, тож відповідайте швидко те, що спаде на думку. Твій улюблений колір.
Синій.
Улюблений ресторан.
Китайський за кілька кварталів від дому.
У вас була улюблена домашня тварина?
Кіт.
Ну, що ж. Здається, ми підійшли до кінця бліц-опитування. Можу заприсягтися, що я мав більше запитань. Так, час від часу ми всі щось забуваємо. Джо, я буду з тобою відвертим. Здається, ти володієш цікавою здатністю. Схоже, ти невразливий до зовнішньої шкоди. Простіше кажучи, тебе неможливо вбити.
Вірно.
Я сподіваюся, що ти зможеш заповнити прогалини для нас.
Я не хочу про це говорити.
Нічого страшного, тобі не потрібно говорити про це, якщо ти не хочеш. Схоже, у мене з носа йде кров. Скоро мене. У мене зазвичай немає носової кровотечі.
Все нормально, сьогодні сухе повітря.
Звичайно. У будь-якому випадку, я думаю, що це все, що нам від тебе сьогодні потрібно.
Так, звичайно.
Добре, дякую за твій час.
Непримітний.
Що ж, доброго дня. Перепрошую за очікування, довелось з дечим розібратись.
Що ж, почнемо. Я доктор Маркус, як ваше ім'я?
Джо.
Приємно познайомитись, Джо.
Хм.
Я поставлю вам кілька запитань, якщо ви не проти.
Звісно.
Ви пам'ятаєте, де народились?
Народився. Насправді не дуже про це думав. Усе якось розмивається.
Добре, а рік народження?
Навіть якби я сказав, тобі було б все одно. Неважливо, що я кажу, люди, як правило, ігнорують мене.
Добре, дякую.
Бачиш, я ж казав.
Я задам ще кілька простих запитань. Це буде бліц-опитування, тому відповідайте швидко, що спаде вам на думку. Ваш улюблений колір?
Хм, двадцять три.
Улюблений ресторан?
Місцеві хімчистки.
У вас була улюблена домашня тварина?
Так, його звали Біл, і він був двадцятифутовим велоцираптором.
Добре, а як щодо вашого?
Добре, досить.
О, що ж. Схоже, ми дійшли до кінця бліц-опитування. Може заприсягтися, що мав більше питань.
Хм, пам'ять річ мінлива, чи не так?
Справді.
Знаєш, що найгірше у цьому всьому? Я самотній. Незалежно від того, що я роблю, кажу чи намагаюся, всі поводяться так, ніби мене немає. Тому я щодня розмовляю сам з собою. Постійно. Все через якусь силу, з якої я народився.
Джо, буду з тобою відвертий. Ти володієш певною здатністю. Схоже, ти невразливий до зовнішньої шкоди, простіше кажучи. Тебе не можна вбити.
Ну хіба ти не спостережливий? Я розумію, чому вони тебе найняли.
Маю надію, ти допоможеш нам.
Привіт, док. Якби я це знав, я був би мертвий. Повір мені, я вже давно намагаюся. Ніхто на цій планеті не може зрозуміти ту біль, яку я зараз відчуваю. Я ходжу, розмовляю з людьми, махаю їм в обличчя, штовхаю їх, і всі вони живуть просто далі. І знаєш що? Я можу сказати тобі що завгодно. Я можу тобі погрожувати, ображати, і ти мені нічого не зробиш. Я міг би вийти з цієї кімнати посеред інтерв'ю, взяти пістолет у одного з ваших охоронців і просто застрелитись. І нічого не станеться.
Нічого страшного, не треба про це говорити, якщо ти не хочеш.
Як ти думаєш, як це відчувається, а? Не мати нічого і бути непримітним. Ти міг би робити що завгодно, і це нікого би не хвилювало. Щоночі ти лягаєш спати і мрієш про момент, коли хтось подивиться тобі в очі і скаже: «Привіт, я пам'ятаю тебе». А потім ти прокидаєшся у тій же порожній планеті. Глянь на мене. Подивись на мене!
Оу, здається, у мене кров з носа. Скоро це мине. Перепрошую. У мене зазвичай не йде кров носом.
Вибач, що вдарив. Я не повинен був цього робити. Ти не заслуговуєш на це. Ти не зробив нічого поганого. Все, чого я хочу, це увага. Друг, навіть просто знайомий.
Звичайно. У будь-якому випадку, я думаю, що це все, що сьогодні потрібно було. Чи хочете сказати ще щось?
Коли ти йдеш додому, до сім'ї, своєї дружини, своїх дітей, все, що ти маєш, скажи їм, що ти їх любиш. Скажи їм, що вони щось для тебе значать. Тому що вони справді слухають.
Добре. Дякую за ваш час. Як завжди, наші охоронці відвезуть вас назад. Вони будуть за мить.
На основі S C P п'ятнадцять нуль чотири. Озвучено спеціально для Faine U A.